Друзі, привіт! Вашій увазі прасувальна дошка Luna SJ-13. Що ж, подивимося її розміри, глянемо, розпакуємо, подивимося її вигляд у розкладеному стані і дамо свої відгуки. Такий вигляд має дошка у розпакованому вигляді зі зворотньої сторони. Даний механізм штопорить ніжки від розкладання ось таким чином. Піднімаючи, наш фіксатор відкриває можливість підйому ножок. Як бачимо, ми маємо на підйомному механізмі таку драбинку, засічки, що ми можемо в будь-якому положенні потім розкласти і зафіксувати на потрібній нам висоті дошку. А також бачимо ось такі колищатка, які дають можливість нам плавно розкладати дану дошку. І вони тихенько ходять, не створюючи ніякого постороннього звуку. Ось таким чином ми зафіксували на потрібній нам висоті в розкладеному вигляді дошку і можемо виконувати її підйом. Зробивши виміри, ми точно можемо сказати, що її розміри складають, так як і зазначено на малюнку, 93 см по довжині самої гладильної поверхні та 33 см в ширину. Покриття чистий хлопок 100%. Ну, матеріал можна на відчуття сказати, що досить міцний. І таку маємо підставку для вашої праски. Також міцно зафіксована, якість нормальна. Робоча висота максимально 77 см, що підійде для використання кожному. Як ми бачимо, прасувальна дошка з задньої сторони зроблена з пластику, а не з якогось дерева там, чи терсосплити, що дає посторонні запахи. От, немає ніяких запахів, якість пластику задовільна. Також, як бачимо, він створений у вигляді решітки, що дозволяє будь-яким парам проходити і не дозволяє псуватися покриттю. Ну і відзначимо окремо ніжки, які виконані з дуже міцного металу. На кінцях мають пластмасові такі ковпачки, що не буде псувати вашої підлоги. Всім дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, будуть ще нові цікаві огляди, буде багато нового. До зустрічі!